Ну, по-перше, мені ще восени син побачив, що я погано ходжу, він мені купив мопед такий гарний, так?
Угу. Ну, то ви під'їжджали на мопеди всю, всюди, так?
І я, не, і, і я ним завжди їздила, чесно кажучи, не ходила, я в школі працюю, так?
Да?
А там вже на уроці туди-сюди можна і посидіти, так?
Ну да, да, трошки постояти.
Але ж воно боліло, я ж як не спрусь, то я ж не можу, мені обов'язково треба було або об дошку, або об парту, або ще десь так, або присісти, так?
Боль, да.
І буває, як заштопорить, ну я не знаю, там метрів скільки я пройшла кроків, не можу, це зовсім мало.
Да. І не повернешся.
Це, ну, ну, оця кімната, та я не можу сказати, скільки це, і я далі не можу йти. Ну, я думала, ну, то простудилася, ну, мо, то моє тяжке вінницьке дитинство, як я вам казала, так.
Я вам скажу, навіть я не був впевнений, що вам допоможе.
Лікарю, ну, я вам повірю, ну, ну, ну.
<laughs> Я шуткую, я шуткую. <laughs> Слухайте, ні.
Я ж тоді прийшла зразу, звичайно, до хірурга.
Ну,
І коли ви мене спитали, я зразу зрозуміла, що це ваше.
добре.
Ви мені зробили в понеділок, і на, на другий день ви мене випили.
Вівт... Вівторок.
Віра в те. От я, знаєте, треба вірити, треба вірити.
Да, це ви вірили, що здійсниться все.
І я вам довірилася. Можливо, того, що ми, певне, з вами люди трошечки на одній хвилі любимо пожартувати, так?
Можливо, можливо.
І оце мені от воно піддало енергії.
М.
Тим більше прийшла тут у вас анестезіолог, звичайно, такий.
Да, да.
Я кажу, ну йому, ну, ну, він тут під... психолога не треба.
Це правда.
Він мене налаштував на операцію, все, в мене не було ні процента вагань через те, що я знала, що ці люди мене врятують.
Ну, це професіонали, це правда.
Так, це професіонали, так.
Анестезіологи, да. Так і є.
Оце згадую слова панька Куліша, він колись пожартував. На жаль, цей світ живе, живе зовсім не так, як собі міркує на самоті душа поета. Так.
Гарно сказано.
І, і то що ж виміркувало, так? Тут війна, а тут розхворілася.
Да.
Спасибі вам.
Я вам вдячний.
Ну, ну.
Дуже приємно. З такими хворими швидше е- одужуєш і одужується. Тому
Та ні, розумієте, багато уваги, клініка дуже гарна, ваша клініка гарна, зручності, уваги багато, починаючи від санітарів, санітарів, всі на своєму посту в будь-яку хвилину, постійно, а все у вас в порядку, а все, а як там ви, а може встати, а може помогти, а може те.
дякую, дякую. Дякую. Да. Це важливо. Це правда.
Що мене так мене здивувало, ну прямо приходить, ну я, ну хай вибачить мені анестезіолог, я забула, як його звати, так?
Mm. Да, да, нічого, нічого.
Ну це ж каже, як будете вставати, то ви ж дивіться, так? Я кажу, ну ви знаєте, ви мені на... ну, ну, ви мені розказали. Я вам зараз вам покажу. Уявіть, дядько, боксерська фігура, та він на ліжку сусідки ляг.
<laughs> Да, і так <laughs>
Оце, оце так, оце дивіться, це ви лежите, так, а потім оце ви піднімаєте руку там чи так.
лягає. Вставати.
Я після операції, так, я, мене сміх розбирає, так, то ви запам'ятали чи не запам'ятали?
Ну да. <laughs> Сміх бере, да.
Я кажу, я вже на все життя запам'ятала, так. А чи можна, як треба на мопеді сісти, під'їхати куди-небудь, як спішу, так?
Конечно, слухайте. Конечно. Ну, у вас же сучасне на амортизаторах.
Ви знаєте, я як мені прийшлося евакуюватися, так, ну через те, що вже хати горіли, так.
Угу.
І тільки, ну знаєте, ну переживай же ж людину за хату, там за все, так, ці ж орки ходять, так.
Ну, понятно. Понятно.
Ну, мій Господи, син подарував восени мопед на день народження, а тут не прийдеться мені на ньому і поїздити, так, <laughs> треба їхати.
Треба їхати.
Приїжджаю, хвороба, знов мопед відклався.
Ну, я вам вдячний.
Так що спасибі. Ну, як вдома, як вдома, да.
Дай Боже, дай Боже. Дякую вам.
Дякую вам.